Ця вишукана пані у чорній сукні ще не обрала собі власника. Її Марина Федчик, лікар за фахом, створила порівняно недавно. А ось ідею про створення елегантної жінки в літах, яка не втратила відчуття смаку і молодості в душі, виношувала роками. Задум втілила, на черзі інші.
То есть я до самой последней секунды не, буду, не, не могу знать, какая она будет. Она будет улыбаться, она будет серьезная или она будет с хитринкой. Образ рожден, а уже взгляд потом заканчивает все, ставит финальную точку.
Наприклад, ось ця незаміжня краля мала б бути сивочолою бабусею. Проте, жартує майстриня, запротестувала, довелось підкоритись. І так уже шість років, відколи почала шити ляльки. Жінка живе у їхньому світі. Шукає у крамницях для своїх дивотворінь необхідні аксесуари до вбрання, не спить ночами, обмірковуючи модель взуття. Захоплена хобі, намагається не забувати про близьких. Коли треба підняти настрій, балує їх хендмейдом.
Вона дуже добра, відкрита і щира людина, котра завжди готова прийти на допомогу будь-кому, у будь-чому, що є у її силах.
У житті Марини є ще одне захоплення. Вона довго сама грала у ка ве ен, а тепер виховує молодь та оцінює жарти у складі журі. Тому з гумором у майстрині все гаразд. Це відразу помітно по ляльках. У кожній ледь вловимі штрихи веселощів та багато імпровізації. Важко повірити, проте іграшки майстриня робить без попереднього ескізу, відразу викроюючи усі елементи. Зокрема, для такого янгола необхідно від кількох годин до тижня. Усе залежить від настрою, а от іграшки, які творить, коли важко на душі, залишаються жити у Марини. Таких небагато, бо майстриня вміє цінувати час і намагається одержати від кожної миті максимум позитиву. А для тих, хто економить на хороших емоціях, рекомендує взяти до рук її ляльку з характером і надихнутись теплотою, яку вкладає у неї мисткиня.